Апеляційний суд не змилувався над гінекологом, якого втретє судили за сутенерство. Підприємливий жіночий лікар допомагав своїм пацієнткам заробляти на розпусті. І хоч чоловічий блуд добре монетизувався, саме клієнти дали перші свідчення на свого звітника правоохоронцям. Відтак медик позбувся роботи і опинився на лаві підсудних. Проте Василь Степанюк так захопився інтимним хобі, що його не зупинили ані перший, ані другий вирок суду, яким чоловік отримав умовне покарання. Цього разу слуги Феміди були невблаганні, і сутенер отримав реальний термін – 5 років. Вже в апеляції його захисниця Ірина Міщук переконувала, що суд узявся до її підзахисного аж надто суворо.
Ми вважаємо, що суд першої інстанції не взяв до уваги те, що Стефанюк Василь Петрович є особою немолодого віку, що він в повній мірі визнав вину у вчинених кримінальних правопорушеннях, відповідно, критично віднісся до вчиненого та, відповідно, сприяв для правоохоронних органів у розкриттю кримінальних правопорушень.
Словам захисниці про те, що підсудний щиро кається і нарешті став на шлях виправлення, не йме віри прокурорка Ольга Клок.
Хочу звернути вашу увагу на те, що Стефанюк вчинив аналогічні злочини, будучи вже засудженим вироком суду за вчинення таких же ж злочинів аналогічного характеру.
І як тільки не гойдались шальки Феміди у судових дебатах, та вирок Луцького міськрайонного суду залишився в силі.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Стефанюка Василя Петровича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 28 листопада 2023 року щодо нього без змін.
Сам фігурант кримінального провадження до суду не прийшов, бо занедужав. Катерина Хмілевська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.